Е, З метою підготовки питань для розгляду на черговій п'ятдесят восьмій сесії Турбівської селищної ради восьмого скликання проводиться засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання комісії проводиться в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися. Зареєструвалося е, троє членів комісії. Комісія вважається повноважною. Е, Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. На порядок денний виноситься п'ять питань. Питання вам роздані. Будь ласка, в кого будуть якісь пропозиції? Якщо немає пропозицій, прошу проголосувати. Е, Криловський В'ячеслав.
За.
Рябіщук Григорій. Фурманюк Олег за. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення сорок шостої сесії Турбівської селищної ради восьмого скликання від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року номер вісім дріб сорок шість тире двадцять сім дев'яносто п'ять про бюджет Турбівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік зі змінами. По цьому питанню інформує Решетник Олександр, заступник начальника фінансового управління.
Так, ем, комісії пропонується на, е, на сесію збільшити,
Відбій повітряної тривоги. Відбій повітряної тривоги.
збільшити доходи загального фонду бюджету на суму сімсот дев'яносто тисяч шістсот дев'яносто дві гривні, в тому числі за рахунок е, перевиконання бюджету на сімсот сорок тисяч та за рахунок іншої дотації з обласного бюджету е, на компенсацію енергоносіїв е, внутрішньо переміщених осіб на суму п'ятдесят тисяч шістсот дев'яносто дві гривні.
Відбій повітряної тривоги.
За рахунок чого збільшити видатки загального фонду управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Турбівської селищної ради за такими ка пе ка: двадцять десять первинна, Профільна стаціонарна медична допомога на суму тридцять одна тисяча дев'ятсот вісімдесят три гривні та первинна медична допомога населенню, що надається центрами первинної медичної с- медико-санітарної допомоги на суму вісімнадцять тисяч сімсот дев'ять гривень. Також е, збільшити видатки загального фонду управління гуманітарної політики Турбівської селищної ради е, по садочках е, на оплату енергоносіїв на суму чотириста тридцять п'ять тисяч гривень, по школах загальноосвітніх на оплату енергоносіїв на суму триста п'ять тисяч гривень. Також внести зміни до кошторисів видатків е, Турбівської селищної ради. Зменшити видатки загального фонду за ка пе ка нуль один нуль сто п'ятдесят організаційно-інформаційно-етичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної місті в разі створення міської селищної, сільської ради е, за КЕК двадцять два сімдесят три на суму сто тисяч, двадцять два сімдесят чотири на суму вісімдесят тисяч та КЕК двадцять два п'ятдесят на суму п'ять тисяч та збільшити видатки загального фонду селищної ради за КЕК двадцять два десять на суму сто вісімдесят тисяч. Також зменшити видатки загального фонду за ка пе ка вісімдесят один тридцять, забезпечення діяльності місцевої та добровільної пожежної охорони КЕК двадцять два сорок, оплата послуг на суму дев'ять дев'ятсот п'ятдесят п'ять та КЕК двадцять два сімдесят п'ять, двадцять два сімдесят два, оплата водопостачання та водовідведення на суму три тисячі гривень та збільшити е, видатки на оплату природного газу на суму вісім тисяч п'ятсот та КЕК двадцять два вісімдесят два окремі заходи по реалізації державних регіональних програм, не віднесених до заходів розвитку, на суму чотири тисячі чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Також шляхом збільшення профіциту загального фонду селищного бюджету та збільшення дефіциту спеціального фонду на п'ять тисяч гривень, збільшити видатки спеціального фонду е, Турбівської селищної ради за КЕК тридцять один сорок два реконструкція та реставрація на суму п'ять тисяч. Е, Зменшити видатки спеціального фонду е, селищної ради за КЕК нуль один нуль сто п'ятдесят, КЕК тридцять один тридцять два капітальний ремонт інших об'єктів на суму два мільйони двісті сорок тисяч та шляхом перенесення з спеціального фонду до загального, е, зменшенням профіциту та збільшенням е, та зменшенням дефіциту на суму два мільйони двісті сорок тисяч гривень. Збільшити видатки Турбівської селищної ради за КЕК нуль один нуль сто п'ятдесят, КЕК двадцять один одинадцять на суму мільйон сто тисяч та КЕК двадцять один двадцять на суму шістсот сімдесят тисяч гривень. Також збільшити видатки е, по ка пе ка нуль один вісімдесят один десять заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха е, на виконання програми створення місцевого резерву матеріально-технічних ресурсів для запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій в умовах воєнного стану, техногенного та природного характеру на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки е, на суму двісті тисяч гривень.
Збільшити видатки е, управління гуманітарної політики Турбівської селищної ради за К П К нуль шість одинадцять нуль двадцять один, це по загальноосвітніх школах, е, КЕК двадцять один одинадцять на суму двісті сорок п'ять дев'ятсот, КЕК двадцять один двадцять нарахування на суму п'ятдесят чотири тисячі сто. Е, Також збільшити видатки загального фонду служби у справах дітей Турбівської селищної ради е, за КЕК нуль один нуль дев'ять один нуль сто шістдесят, е, КЕК двадцять один одинадцять заробітна плата на суму тридцять два сімсот, КЕК двадцять один двадцять на суму сім тисяч триста. Наступне. Внести зміни до кошторисів видатків управління гуманітарної політики Турбівської селищної ради. Зменшити видатки загального фонду за рахунок економії по садочках харчування на п'ять тисяч гривень, а, а збільшити видатки е, на двадцять два десять на придбання матеріалів та обладнання на п'ять тисяч гривень. Е, Зменшити видатки загального фонду за КЕК нуль шість один сорок сорок, це забезпечення діяльності музею та виставок, Е, за рахунок економії заробітної плати на суму дві тисячі п'ятсот та збільшити на оплату послуг е, на дві тисячі п'ятсот гривень. Наступне: зменшити видатки загального фонду е, за КЕК нуль шість один, за К П К нуль шість один сорок шістдесят, це забезпечення діяльності палаців, будинків культури, центрів дозвілля та інших клубних закладів. Е, Заробітна плата на суму десять тисяч та збільшити нарахування для виплати е, Є С В на десять тисяч гривень. Наступне. Внести зміни до кошторисів видатків управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Турбівської селищної ради. Е, Зменшити видатки загального фонду за К П К нуль вісім один тридцять два сорок два, це інші зва- заходи у сфері соціального захисту та соціального забезпечення, що передбачені на виконання програми «Соціальна підтримка осіб, які захищали, захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, а також членів їх сімей на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки», за КЕК двадцять сім тридцять інші виплати населенню на суму шістнадцять тисяч та збільшити видатки на цю ж програму тільки КЕК двадцять два десять для придбання подарунків до Дня е, захисника на суму шістнадцять тисяч гривень. Наступне. Е, Зменшити видатки загального фонду за К П К нуль вісім один двадцять один одинадцять первинна медична допомога населенню е, на суму п'ятдесят три тисячі гривень та шляхом перенесення е, видатків з загального фонду до спеціального, збільшити видатки спеціального фонду е, первинної медичної допомоги за КЕК тридцять два десять капітальні трансферти на суму п'ятдесят три тисячі гривень. І е, ще одне питання: внести зміни е, до кошторису видатки служби у справах дітей Турбівської селищної ради, зменшити видатки загального фонду по, за К П К нуль дев'ять один нуль сто шістдесят, КЕК двадцять один один заробітна плата на суму дві тисячі гривень та збільшити нарахування на заробітну плату на дві тисячі гривень. Все.
Прохання підтримати.
Чи є запитання, зауваження до проекту рішення? Якщо немає, тоді голосуємо. Криловський, Рябіщук, Фурманюк за.
За. За.
Три за, рішення прийнято. Переходимо до слідуючого запитання. Про внесення змін до рішення третьої сесії Турбівської селищної ради восьмого скликання від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року номер вісім дріб три шістдесят дев'ять про зміну найменування та затвердження статуту у новій редакції комунальної установи Центр надання соціальних послуг у Турбівській селищній раді зі змінами. Інформує Мазур Людмила Дмитрівна, завідувач відділення соціальної допомоги вдома комунальної установи Центр надання соціальних послуг Турбівської селищної ради.
Прошу членів комісії підтримати проект рішення та в подальшому для винесення його на голосування Турбівської селищної ради про внесення змін до рішення третьої сесії Турбівської селищної ради восьмого скликання від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року вісім дріб три шістдесят дев'ять про зміну найменування та та затвердження статуту у новій редакції комунальної установи Центр надання соціальних послуг Турбівської селищної ради зі змінами, а саме утворити посади фахівець із супроводу ветеранів війни та мобілізованих осіб комунальної установи Центр надання соціальних послуг Турбівської селищної ради, затвердити структуру та штатну чисельність комунальної установи Центр надання соціальних послуг Турбівської селищної ради у новій редакції згідно з додатком і визнати таким, що втратило чинність пункт четвертий рішення третьої сесії Турбівської селищної ради восьмого скликання від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року.
Я перезвоню. Перезвоню.
І контроль за виконанням даного рішення покласти на управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області. Прошу даний проект рішення підтримати.
Заперечень немає?
Нема. Ні.
Запитань немає. Прошу голосувати. Криловський, Рябіщук, Фурманюк за.
За. За.
За три рішення прийнято. Слідуюче питання. Про внесення змін до додатку рішення двадцять третьої сесії Турбівської селищної ради восьмого скликання від п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року номер вісім дріб двадцять три чотирнадцять сорок шість про затвердження програми забезпечення заходів з підготовки територіальної оборони Турбівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки зі змінами. Інформує Поліщук Алла Юріївна, головний спеціаліст відділу оборонної та мобілізаційної роботи.
Шановні члени комісії,
До селищної ради надійшло клопотання військової частини А сімдесят сорок вісім, командування якої просить в нас внести зміни до програми забезпечення заходів з підготовки територіальної оборони Турбівської селищної територіальної громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. А саме, що вони просять? Значить, у пункт четвертий додатку до програми запланувати обсяг фінансування на двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки у розмірі нуль гривень, е, на кожен рік. А ці кошти, які були в четвертому пункті, у пункт п'ятий додатку до програми запланувати обсяг фінансування на двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий роки у розмірі вісімдесят тисяч гривень на кожен рік. Тобто кошти з четвертого перенести в п'ятий. Інші показники програми залишити без змін. Крім того, військове командування просить замінити виконавця. У нас в попередньому було перерахування коштів через Т Ц К, а зараз вони просять, що кошти військовій частині перерахувати військовій сімдесят сорок вісім для потреб військової частини сімдесят три тридцять сім.
Алло, я на комісії. М, Хорошо, добре.
Ось такі от зміни до програми.
Ну, питань немає, да?
Прошу
Ні.
Рішення зрозуміло.
проголосувати.
Голосуємо. Криловський, Рябіщук, Фурманюк за.
За. За.
За троє. Рішення прийнято. Наступне питання <clears throat> про затвердження програми розвиток первинної медико-санітарної допомоги та забезпечення охорони здоров'я населення Турбівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Інформує Сивопляс Віра Миколаївна, директор комунального некомерційного підприємства Турбівський селищний центр первинної медико-санітарної допомоги Турбівської селищної ради.
Доброго дня. Е, Прошу підтримати проєкт рішення про затвердження програми розвиток первинної медико-санітарної допомоги та забезпечення охорони здоров'я населення Турбівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Програма спрямована на заходи щодо забезпечення енергоно-, ен-, енергоносіїв та інших комунальних послуг, забезпечення надання медичних послуг, надання невідкладної медичної допомоги та забезпечення доступності та поліпшення умов надання первинної медичної допомоги. В загальному на дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, програма розрахована на сім мільйонів триста вісімдесят вісім тисяч шістсот сорок шість гривень, на двадцять шостий рік вісім мільйонів сто шість тисяч сімсот двадцять одна гривня і на дві тисячі двадцять сьомий рік вісім мільйонів сімсот сорок вісім гривень сімсот дев'яносто, сім, е, сімсот сорок вісім тисяч сімсот дев'яносто вісім гривень. Прошу підтримати.
Зрозуміло, це попередня програма закінчилась, так? Да.
Ну, це рік закінчується, так.
Немає питань?
Ні.
Заперечень? Е, Голосуємо. Криловський, Рябіщук, Фурманюк за.
За. За.
За три члени комісії рішення прийнято. Наступне питання.
Про затвердження програми поліпшення техногенної та пожежної безпеки населених пунктів та об'єктів усіх форм власності на території Турбівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Інформує Мосієнко Олександр Михайлович, начальник варти окремого пожежного поста комунальної установи Турбівська місцева пожежна охорона Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області.
Доброго дня. Прошу підтримати проект про затвердження програми поліпшення техногенної та пожежної безпеки населених пунктів та об'єктів усіх форм власності на території Турбівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Програмою передбачені е, такі заходи: удосконалення та підвищення ефективності роботи, пов'язаної із забезпеченням техногенної та пожежної безпеки, ефективне розв'яз- розв'язання завдань із забезпеченням протипожежного захисту та оперативного реагування на обстановку, організація гасіння пожеж та зменшення їх негативних наслідків, удосконалення тактичних прийомів в технології гасіння пожеж, зміцнення кадрового потенціалу оперативно-рятувальної служби, досягнення належного рівня фінансового і матеріально-технічного забезпечення у сфері техногенної та пожежної безпеки. Е, Всього фінансування становить дванадцять тисяч триста дев'яносто дві гривні. Прошу підтримати.
Ні. Мільйонів.
Ні.
Мільйонів.
Запитання?
Немає.
Заперечень немає. Е, Прошу голосувати. Криловський, Рябіщук, Фурманюк за.
За. За.
За троє. Рішення прийнято. Е, На цьому порядок денний засідання комісії вичерпаний. Всім дякую.